Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати дуже смачну піцу на дуже смачному тістові. Тісто не треба руками замішувати і не треба розтачувати, а виходить дуже смачно. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут двадцять грам живих дріжджів, можна взяти одну столову сухих дріжджів, якщо ви користуєтеся сухими. Олія мені треба, оцет, сіль, цукор, тепла вода двісті п'ятдесят мілілітрів і просіяне борошно. Буду замішувати і покажу, скільки чого даю. Отак тут візьму ложкою і трошечки це дріжджя так розітру. І додам сюди до дріжджя одну столову ложку цукру. Отак, без верха. І гарненько перетру, щоб трошечки дріжджя розійшлося отут. Воно швиденько розходиться у цукрове. От і все. Хвилиночка і дріжджя розійшлося з цукром. А зараз візьму отак повний стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. І додам сюди до дріжджі. І гарненько розмішаю, щоб ще там розійшовся там цукор. От на ложки цукру вже немає, значить розійшовся. А тепер додам сюди оцет. Отак, одна столова ложка. Тепер олія. Одна і друга столова ложка. Гарненько розмішаю тут. І зараз буду додавати борошно. Я взяла таку чашку, вона теж у мене на двісті п'ятдесят мілілітрів. Просто взяла її нею трошки краще набирати отут борошно. Отак. От якщо ви будете заміряти стаканом на двісті п'ятдесят мілілітрів, без верха, щоб було у вас борошно тут. І ще одну таку чашку наберу. Бачите, теж без верха. Без верха. От розмішаю. І додам ще ось другу чашку борошна. Це два стакани на двісті п'ятдесят мілілітрів борошна я сюди додам. І дрібку солі. Отак, одна друга чайна ложечка солі, можна сказати. І гарненько ложкою буду оце тісто зараз вимішувати. Так, добре, добре, ложкою вимішаю.
Бачите, яке тісто. Отаке воно повинно бути. Отак десь хвилин п'ять треба його ложкою перемішувати, щоб все гарненько там борошно розійшлося. Отак, пройшло п'ять хвилин. Тісто стало таке трошки еластичне, однорідне, як бачите. І вже коли вимішую, бачите, утворюються бульки такі. Значить, тісто вже вимішано. Не полінуйтеся, п'ять хвилин це не є довго. Так що можна ложкою гарнесенько його вимішати. Все, отак, все гарненько зберу його до кучки і зараз накрию харчовою плівкою і залишу на хвилин сорок-п'ятдесят, хай підходить. Отак накрила плівкою і залишаю, хай, як я казала, на сорок-п'ятдесят хвилин, хай гарненько підійде. Пройшло майже п'ятдесят п'ять хвилин і покажу вам, як гарненько підійшло тісто. Таке легке. І тепер мені потрібна форма. Додаю сюди трошки олії і гарненько змастю формочку олії. І скажу вам, що у мене оцього тіста виходить або на дві маленькі піци, або на одну велику. Ну, так як у мене форма на двадцять дев'ять сантиметрів, я скажу вам, що це у мене тіста трошечки і забагато для цієї форми. Тоді я залишу ще на одну малесеньку. А зараз спечу тільки одну оцю велику і покажу вам. А зараз трошечки руки в олії. Так, гарненько і так тісто гарненько опущу. Отак, отак воно таке. Бачите, отаке воно. Очі ще трошечки візьму. Думаю, що мені вистачить на оцю. А тут ще на маленьку піцу залишилося. Якщо у вас форма трошки більша, можете викладати все тісто. Отак гарнесенько тісто отут зберу і залишу його ще на хвилин, ну, десять. Хай так постоїть. Поки тісто буде відстоюватися хвилин десять, а я наріжу помідори, ковбасу і сир. У мене сьогодні отака буде начинка з цього складатися. Дві невеличкі помідори, сто шістдесят грам ковбаси і двісті грам сира. І соус у мене буде з майонезу і кетчупу лагідного. Тут у мене столова ложка майонезу. Ну, вже коли буду мастити піцу, покажу вам. Покажу вам, отак нарізала ковбасу соломкою, так помідори і натерла на терку сир. Зараз додам сюди до майонезу столову ложку ще кетчупа, десь так приблизно.
І гарненько це все вимішаю. Отакий у мене вийшов сьогодні соус. А ви можете щось своє додати, придумати, яке ви любите. Начинку це кожен додає вже за своїм смаком. І скажу вам, що духовку я включила вже на двісті двадцять градусів, а тепер мені потрібно трошки олії взяти. Знову от на руки, небагато, отак трошечки. І буду отак розтягувати по формі тісто гарненько. А тепер візьму сир. Оце не я придумала, це я бачила, як одна отак дівчинка робила. Дуже гарно, мені дуже сподобалося. І тісто, це теж не я придумала, теж взяла з її рецепту. Ну, я спекла таку піцу, дуже смачна виходить, дуже. Так що, дівчатка, хлопчики, дивіться і спечіть теж. Це є дуже смачненьке тісто. Хто любить таку піцу на такому тісті, тому що дехто любить тільки на тоненькому такому тісті. А тепер буду брати от звідси тісто і так гарненько заліплювати. І знову руки треба олії. Так гарнесенько і отут його. Отак. Видно, а то я роблю і не звертаю уваги на камеру. Отак. То зараз гарненько все я поправлю. Ну і тепер отак бортики зроблю. Ще раз пройдуся. Отак воно дуже гарно тягнеться, як бачите, це тісто. Ну, отак, бачите, такі бортики зробилися. А тепер візьмемо соус і змастю так гарненько соусом.
Соуса я трошки зробила забагато, тому що в мене ще там е, залишилося тісто на малу піцу. Я її обов'язково ще зараз теж зроблю. А можна тісто поставити в холодильник, воно дуже гарно зберігається. Я той раз, як робила, то зробила тільки одну піцу. І половину поставила в холодильник. Зробила на другий день. Так що воно дуже гарне було, ще краще, ніж першого дня. То тісто, яке стояло в холодильнику до другого дня. Так, тепер візьму трошки сира і присиплю сиром. Так. Тепер буду ставити ковбасу. І отак буду викладати сьогодні. Так, ковбаси теж трішки залишилося на другу піцу. А тепер буду викладати помідори між ковбасу. Так. Ну, отак я поставила ковбасу і помідори. Духовка вже нагрілася, йду ставити, хай печеться. Скільки буде запікатися, я скажу вам. І як гарнесенько вже засмажиться піца зверху, я присиплю її ще от сиром. І поставлю ще на хвилин три-чотири, щоб тільки сир розтопився. Пройшло двадцять хвилин, і я піцу вже вийняла з духовки. Отака вийшла, як бачите. Зараз вона чуть-чуть остине, я вийму її з формочки. А тепер уріжу і покажу вам, яка вийшла піца. А тепер візьму і покажу вам, яка вийшла піца. Дивіться, так поставлю оцім. Бачите, яке тісто вийшло. Гарненькі, оці бортики такі м'ягесенькі і заодно й хрустящі. Так гарненько і знизу спеклася. Така піца сьогодні у мене вийшла. Тісто дуже смачненьке, так що Дівчатка, хлопчики, попробуйте і ви. Дуже гарне, дуже смачненьке тісто. Це і швидко, і просто, і дуже виходить смачно. І, як завжди, вам дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба. І тоді до зустрічі!